Стосується, власне, цього такого цікавого терміну, який, певно, знайомий. Це термін фінляндизація. Це історичний термін, який, однак, який означає, що Фінляндія, як країна тоді залежна від Радянського Союзу, була змушена для того, щоб зберегти свій суверенітет, поступитися певною самостійністю у зовнішній політиці. І зараз у журналі Foreign Affairs цей термін вживається щодо України, щодо інших пострадянських країн, які теж залежні від Росії. І з іншого боку, російські аналітики пишуть про можливу фінляндизацію Росії вже щодо Китаю, сила якого зростає. Запитання, чи вдалося Фінляндії зараз позбавитися фінляндизації, якщо я можу так сказати. Дякую.
Дякую.
Put it that way.
Yeah, very, very interesting questions, many.
Дуже цікаве запитання, яке складається із багатьох запитань.
First, I would say that the term Finlandization came in Germany, in Western Germany, in internal discussion about
Перш за все, я хочу сказати, що термін «фінляндизація», скажімо, використовувалося в Західній Німеччині,
possible neutral Germany in conflict, if Germany would be united and neutralized.
коли говорили про можливість нейтральної Німеччині в разі війни і як можна забезпечити цю нейтральність.
And it was a fighting slogan in internal discussion in Germany at that time.
Це був провідний такий лозунг на той час у Німеччині.
But Finns
Однак
saw it otherwise that time.
в іншому плані Фінляндія не мала на своїй території окупаційних сил, вона не мала розподілу на східну і західну частину.
Finland had no occupation forces. Finland was not divided in western and eastern part and so on. And the Finns felt that it is
Тому фінський народ відчував, що це неправильно вживати цей термін стосовно ситуації в самій Фінляндії.
not right term at all concerning Finnish situation. And then it became another meaning for the term.
Далі цей термін набув іще іншого значення протягом часів перестройки, перебудови в Росії, а також ситуації в інших країнах Східної Європи.
It was during the perestroika period, some East Central European countries would like to be Finlandized when they were part of Warsaw Pact.
Ті країни, які були частиною Варшавського договору.
But it was very brief period. And then I have heard not so much after in international political term
І далі я також чув, я мало чув цей термін, щоб вживався у міжнародній політиці.
Finlandization, but it is maybe in Finland used for internal use,
Можливо, його можна використовувати для внутрішніх потреб, означаючи, що
meaning that some people
Деякі
were
експерти, люди
viewing Finnish too much leaning that time during the Cold War towards Soviet Union.
вважали, що на той час, в час
I mean, they say that is internal struggle in Finland also today, how it was really.
Холодної війни, Фінляндія надто зближувалася з Радянським Союзом.
But today, Finland,
Сьогодні ж Фінляндія, як я вже говорив,
as I told, is in quite different situation.
перебуває в зовсім іншій ситуації.
And I don't understand actually why the term Finlandization could be used in today's Europe in this situation.
Я тому не розумію фактично, чому цей термін, термін фінляндизація, може і сьогодні використовуватися у Європі, оскільки ситуація і в Європі значно складніша, ніж раніше.
It is more complicated than before. And concerning
Тепер щодо Євросоюзу,
European Union, it had 500 <laughs> million people.
там населення складає порядка 500 мільйонів на сьогоднішній день,
It had budget, for example, military budget, 4 times more than Russia's military budget.
і військові бюджет, скажімо, зараз в 4 рази більший, ніж бюджет Росії, військовий бюджет Росії.
It had national domestic
І
production
національне виробництво в країнах Євросоюзу
at least 7 times more than Russia.
принаймні у 7 разів перевищує рівень виробництва в Росії.
But together,
Разом
USA and European Union still
США і Євросоюз
spend
досі їх витрати складають 70% світових
70% of whole world's military cost. It is a very high number, and there are very much also need to reduce it.
видатків на збройні сили. Дуже великі цифри. Їм потрібно також скорочувати рівень цих витрат.
But I don't and cannot say actually
І я не можу фактично сказати,
how the relationship in these countries between European Union and Russia will develop.
яким чином стосунки у цих країнах між Євросоюзом і Росією можуть далі розвиватися, в якому напрямі і так далі.
But still, I think it is more complicated than the situation which was described as Finlandization.
Питання це набагато складніше зараз, ніж та, яка описувалася раніше як фінляндизація.
At least the term is totally wrong today.
Принаймні цей термін сьогодні абсолютно неправильний.
That is my view.
Це моя персональна точка зору.
Дуже дякуємо. Ще, будь ласка, запитання.
Thank you very much.